Одна людина загинула, ще четверо поранені через російські обстріли на Херсонщині. Як повідомив голова ОВА Олександр Прокудін, російські військові поцілили в адмінбудівлю, а також житлові квартали. Пошкоджено багатоповерхівку, 3 приватні будинки і господарчі споруди. Уночі над Херсонщиною сили оборони збили один шахед.
Зараз на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Олександр, вітаємо.
Вітаю.
Зараз тривога зберігається на Херсонщині, загроза балістики, повідомляють повітряні сили. Раніше низка регіонів на північ, ну і сусідні також були в зоні небезпеки. Якщо говорити про ніч і про цей ранок, то що можете розповісти?
Ну, вночі дійсно через нашу область знову проходили курс, проходив шахедів, по ним працювали наші оборонці. Крім цього, на жаль, окрім шахедів, багато прильотів було по цивільній інфраструктурі, з артилерії, мінометів. Також є один постраждалий внаслідок нічного обстрілу. Саме дрон залетів на територію Херсону самого і поцілив чоловік, який працівник одного із комунальних підприємств, працював вночі, перевіряв споруди, обладнання, і на нього було скинуто вибухівку з дрону російського. Чоловік отримав поранення ноги, зараз він в лікарні. Крім того, ви вже сказали, що за вчорашній день є постраждалі. На жаль, один загиблий, це чоловік 91-го року народження, тіло ідентифікували, він загинув напередодні. Криміналісти зробили висновки, що саме мінно-вибухова травма стала причиною смерті. Також є в важкому стані чоловік, зараз в лікарні з села Велетенського, 74-го року народження, який попав під обстріл, отримав осколкове поранення грудної клітини. Зараз він в реанімації. Будемо молитися, щоб він вижив. Є також постраждалі двоє в Кіндійки, це батько та дочка, які попали під обстріл вчора. Батькові 52, дівчині 25. Їм також надана допомога. І зараз ось нещодавно, буквально годину тому, прийшли повідомлення з Дудчан. Там обстріляли населений пункт, є двоє постраждалих попередньо. Про стан поки що уточнюються деталі.
Є, звичайно, і удари по критичній інфраструктурі. На щастя, все зараз зі світлом ми. Будинок культури атакували дроном, знову пожежа була в Михайлівці. Така у нас оперативна ситуація тут.
Так, пане Олександре, от ви згадали про обстріл критичних енергооб'єктів. В якому зараз ключі відбуваються графіки відключення світла в області? Наскільки світло регулярно подається і як це відбувається зараз?
На щастя, ми не перевищуємо ліміти, які нам виставили Укренерго. Ми не перевищуємо, тому у нас не застосовуються поки графіки, тому що у нас тут 30% населення, яке проживає постійно, і, звичайно, це в основному з них, ну, це, якщо казати, половина – це пенсіонери, які не споживають, економлять, немає там кондиціонерів, плюс немає великого бізнесу, який споживає багато електроенергії. Тому ми не перевищуємо ці ліміти, і відключення у нас тільки із-за обстрілів росіян, які постійно пробують цілити в об'єкти критичної інфраструктури.
А як швидко вдається відновлювати їх?
Ну, за нашою статистикою, приблизно за добу, знову-таки, завдячуючи мужності людей, які працюють на цих напрямках, це і ДСНС, які спочатку все гасять, якщо є пожежа, і потім енергетики, які працюють, не дивлячись на те, що можуть повторні бути обстріли, дрони, працюють, і в нас за добу ми в більшості справляємося з цими проблемами.
Зрозуміло, Олександр, дякуємо вам за коментарі. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, щойно був.
Дякую.